Морози, слава Богу, пройшли. Настало тепло, всі кинулися садить розсаду, виноград, інше, що ви там у кого замовляєте. Да, тепло — це хорошо. Але зараз вже ж у нас не тепло, зараз у нас почалась різко бешена спека. Ну, в Полтавській області це так. І на спеці рослинка у вас теж може така зелененька, красива здохнуть. Що зробити, щоб вона не здохла? Ну, найкраще, звісно ж, посадіть його ввечері, коли вже немає от такого сонця пекучого, тому що ми виносили ці виногради на сонце сьогодні. Ми там вони від холоду закальонні, але іще великої спеки вони не встигли побачити. І вони почали опускати листя. Що ми зробили? Це не страшно, в принципі. Ми їх бистренько занесли назад, напитали водичкою. На наступному відео буде там, я зняв, як воно робиться. І воно попіднімало вуха, все нормально, але оцей перший шок хоча б рослинка має побачити. Це важливо. Тобто, якщо ви на сонці, якщо вибора немає, на дачу там поїхали, на сонці садите, винесіть, попробуйте, чи воно у вас закукуриться, чи не закукуриться. Ну, коротше, десь так. Замовлення, до речі, завтра ми всі відправити не встигнемо, тому що всі ринулись садити розсаду. Переноситься і на середу також. Олексіївна на зв'язі. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Повезли ящики на теплицю.